Четвірка Олександр Островський, номер третій капітан Микита Лашко і сімдесят сьомий номер Кирило Скоробагатько, головний тренер The DVIZH Олександр Кульша. The DVIZH атакує ще тижня тоді рахунком сім чотири. Вдалося подужати спортивний клуб Софіївський. Після того ж зараз продовжимо після моменту. Момент Коваленко, друзі. Певно, це реакція на один із минулих сейвів, коли відбив удар у ближній з близької відстані від Коваленка. Шепет. Удар на тому ж пристойному рівні голкіпер. І Скоробагатько, Скоробагатько намагався додати роботи, влучив м'яч у опонента. Ось робота. І Лідерс двічі грає у нічию. три три і нуль нуль проти таких суперників, як Nexus та Old Friends. Ну а тим часом, друзі, одинадцята хвилина і вітання приймає. Вдається це підтвердити забитим м'ячем на хвилині одинадцять. І ще нагода, і уже ми маємо два нуль. Тепер уже капітан відзначається два нуль, друзі. The DVIZH F K Leaders. Помиляється Пономаренко зараз при розіграші ауту йде і втримується на ногах Кисленко. Лашко, простріл! І завершив. Завершив, друзі, партнер три нуль. Хорше реалізує. Відбирає м'яча Андрій Кисленко. Кисленко. Кисленко Островський просить. Кисленко залишив, але для Жмурова, той повернув і Островський, Островський на ближній. Юрій Шепет. Шепет, голкіпер, грає на Данила Вайба. Реміщук м'яча зупинив і така Лідерс пробиває.
Луговий. Коваленко. Гердов. Гердов в один дотик стелиться і в'їжджає. За жовта для Дмитрія Томашевського. сімнадцята хвилина. Лідерс свого пасиву заробляє четверте порушення. Нагадаю, що сьогодні лише з одним голкіпером приїздить The DVIZH. Нема сьогодні Дмитра Возного у заявці, але Шепот у грі. Зараз у грі. Іван Дон м'яча зупиняє, віддає на партнера. Простріл м'ячу. Що ж, друзі, в нас е, матч відновлюється, другий тайм розпочинається в цьому поєдинку. І The DVIZH чотири нуль. На користь The DVIZH. Четвертий м'яч проводить Скоробагатько. Знову він на власній, працює на перехопленні. Чекає на підтримку. І, друзі, The DVIZH активніше біжить в атаку, ніж Лідерс в захист. П'ятий гол вилітає. І Ренко. Пономаренко збирає м'яча в нього Кисленко. Пономаренко вирізає суперника. Жовта для Олександра Пономаренка з Лідерс. двадцять четверта хвилина. Це вони досталь нареалізували, принаймні станом на найближчі кілька хвилин. Якщо сигналом Веремчука Анатолій пробив добивання і не забиває. Сергій Гердов. Правіше для Кепа Ярослав Коваленко. Коваленко центром Гердов залишив Коваленко. Залишив м'яч у ногу суперника. Суперники вибігають у контратаку. Олександр Островський йде на свій гол і забиває цей гол Олександр Островський. Вихід на рандеву реалізує номер чотири, друзі. шість нуль це рахунок. Тимошевський зіграє Малішко. Ні. Виступає п'ятим наразі у номінальних господарів. Тимошевський. Коваленко в штрафній площі. Коваленко. п'ять сім. Скоробагатько. Дали розіграш від нього Веремчук. Розгортає контрвипад три в два в Лідерс Пономаренко.
Розіграш через протилежну бровку. В один дотик відкидає до центрального кола Герта з правої бровки. Тимошевський, Тимошевський низом. Вдавалося реалізувати моменти ще на стартових саме хвилинах, але вже ту енергію давали підопічні і в стійку влучає Лідерс при цьому моменті минулому. Відповідь і удар низом є, ну, справляє. Моменти! Ну, все ж міг зараз цей гол престижу влітати. Це стійка. Вона знову рятує The DVIZH по перерві.